Давай. Поки він не бачить. О, як ти, як я не догадався. Мен... Артем, іди! Та йди, та йди! Артем, я зараз дожену. Іди, іди повністю, іди. Іди, іди. Все, я ж, я його, я його заскамив. Я його заскамив.
Та ти
Да.
там нас побачить.
Та, щоб Артем не бачив. І ми Артема і заскамили. Да. Тут лопата срана.
Там тут прибирання. Так, давайте отак от зробимо.
Давай я підсуну.
Мені це зараз прибере.
Все. Є.
Головне його увагу не привлекати.
А диви, мені так легко. Во Матвій і во там Артем. Та Артем!
А я там був наверху.
Та йо-моє, ми тебе заскамили. Матвій! Давайте будемо кричати Матвій, поки він, поки він не той, цей вот.
Зараз забудовуємося. Давай я
Матвій! І ми кричимо.
Смотри!
<laughs> Давай всі, давай всі троє.
Смотри!
Давайте всі троє будемо кричати, але кожен, кожен раз. Ні, Матвій. Матвій! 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 Масрій!
Смотри! Давай, давай, давай. Я буду.
Ну ти... На. Матвій!
Смотри! Макаки! Вот и макакия. Макакия.
Давай.
Макаки!
Давай всі троє макаки. Макаки! Матвій!
Макаки!
Кіс, кіс! Та йому пофігу. Він там грав.
Макаки!
Ой. Ой. Він туди пішов. Давай. Все, йдемо. Та йдемо звідси, блін. Що ти?
Та спалили!
Та я знаю, йдемо сюди.